Зцілити і заспокоїти душу може лише Бог, занурення у Його любов. Вихід для всіх людей та народів – це стати сім'єю Божою. Адже тільки в церкві ми можемо зануритися в Божу любов і хреститися в Отця. Щире покаяння зцілює душі та цілі нації. Другий крок – це хрещення в Ісуса Христа, тобто в Слово Боже. Будь-яка інформація розвиває мозок, але за будь-якою інформацією стоїть дух. Щодня ми поглинаємо якусь інформацію та разом з нею отримуємо той дух, який за нею стоїть. Наприклад, якщо кожен день ми дивимося і ретельно вивчаємо новини, то можемо помітити, як без особливих зусиль нам вдається розуміти і переказувати величезні пласти геополітичних даних, новин, імен, фактів і подій. Чому? Тому що в нашій голові виросли нейронні поєднання, дерева новин. Але проблема у тому, що вся ця інформація та знання не дають нам здатності впоратися з внутрішньою, душевною кризою. Навпаки, приходять демонічні духи, панічні атаки, неконтрольовані напади страху.